Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І я, правда, вже 2 місяці не знімав відео. І ось я повертаюся на свій канал і знімаю нове відео. Ось що ми сьогодні знімаємо. І знімаємо ми сьогодні качечку. Тому хто дивиться це відео, то, звичайно, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал. Ну а ми починаємо. І так, нам треба для фігурки. Ми сьогодні будемо знімати качечку. Нам треба два шестикутника, трикутників 10 і квадратиків 12. Поїхали. Беремо 6 квадратиків і два шестикутника. І один шестикутник поки що відсовуємо. І одним шестикутником обкладаємо круги шестикутника 6 квадратиків. І ось так складаємо. І тут перевертаємо і ставимо ось таку коло у нас вийшло з шестикутниками. І тепер ми це коло можемо відсунути. І зараз ми складаємо голову. Ні, ми складаємо зараз руки. Дивіться, щоб вони були рівні по цю лінію до цієї. І так, беремо два трикутники, розширяємо ці квадратики і запихаємо туди трикутники, щоб вони були. Звичайно, це руки качечки. І поправляємо ще ж все. І тут так само з другого боку. Ось так запихаємо і врівняємо. Ось такі у нас вийшли ручки. Ще можемо їх трошки порівняти. Ось такі якісь. Добре. І зараз ми складаємо голову качечки. Беремо всі квадратики і 6 трикутників. І беремо і ми обкладаємо раз, два, три, чотири, п'ять. І раз, два, три, раз, два, три. І так ось тянемо. І ось у нас вийшла поки що така голівка. Тепер беремо два квадратики і засовуємо їх всерединку. Ось так ми зараз це розширяємо. І тут квадратики ставимо і засовуємо знову, присовуємо. І з другого боку так само робимо.
І у нас така вийшла голівка. Тепер беремо качечку і приєднуємо її до нашого тіла. Добре, у нас вийшла що така качечка, і беремо два трикутники і ставимо ножки. Ось така в нас вийшла качечка. Якщо щось було незрозуміло, напишіть у коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.